Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні готую пісний паштет або пісна така намазка на хлібчик. З квасолі, грибочків, тому ця намазка або паштет, можна сказати, дуже смачний та поживний. І в піс саме те, що потрібно. Намазав скибочку, можна смакувати і так, а можна і з борщиком чи супчиком. Виходить дуже смачно. Або порізати просто зелененької цибульки, чи огірочка, чи свіженьку помідорку. Дуже виходить смачно. І для початку я обсмажую грибочки. У мене рижики заморожені, відварені і вже заморожені. Наливаю рослинної олії і трішки обсмажую їх. Також нарізаю цибульку і буду натирати моркву, обшарувати. Теж буду робити таку засмажку. Це все буде перебиватися блендером до однорідної такої маси. Тому цибульку з морквою обов'язково підсмажити, так буде смачніше, ніж сира. Я вам скажу, що навіть ось така намазка може йти на святковий стіл, виходить дуже гарненько і смачно. Грибочки обсмажила, тому знову наливаю на пательню олійку і обсмажую спочатку цибульку, а потім додаю вже моркву, коли ось така вже цибулька трішки золотава. І з морквою тушкую до готовності цибульки з морквою. Перебиваю спочатку грибочки, можна перекрутити на м'ясорубку, кому як зручніше. І все скидаю в миску, в якій буду перемішувати нашу намазку. Також перетираю овочі.
Бо мені здається, що та є Анька, вона.
На ніч я замочила квасольку, це зараз я її відварила, вона у мене охолоджується. Також сюди будемо перебивати квасолю. Ось така всяка різненька, і червоненька, і біленька, я її на ніч замочила, вранці відварила, охолодила і ось зараз буду перебивати. Перебиваємо до ось такого переподібного стану. І тут же все за смаком. Сіль за смаком, спеції різні, можна перчик, можна хмелі сунелі, кому яка подобається вже приправка. Паприку червону або копчену. Можна сушений часничок, я додам потім ну, ще ціленький. Свіжий часничок, пару зубчиків.
І мало що не забула, потрібно ще грецькі горіхи. Не підсмажені, а сиренькі. Теж перебиваємо до дрібного такого стану. Кидаємо до фасолі в миску і все перебиваємо ще знову блендером, щоб все гарно з'єдналося, об'єдналося. І ось така намазка виходить. І зараз ще видавлю пару зубчиків часничку. Олійку я не додаю, тому що в мене грибочки обсмажилися на олійці і морква з цибулькою теж обсмажилися на олійці. Тому ще гарненько вимішую із часничком. І можна розкидати по баночках і смакувати, зберігати в холодильнику і собі споживати, коли за бажанням смакує.
Чого?
А ми будемо смакувати ось таким домашнім хлібчиком на заквасці. Змащуємо хлібчик, посиплемо зеленню. Ну, я вже казала, можна покласти свіженький огірочок або помідорку. Ну, це вже все за вашим бажанням. Кому з чим смачніше і кому подобає. А так як у мене росте на, на подвіконні зелена цибулька, тому я нарізаю зелену цибульку і можна також петрушечки. Зверху посипаємо, ну ось і все, можна смакувати. І ось таких простих інгредієнтів можна приготувати ось таку смачну та поживну намазку.
Ні, це вже там.
Намазка або ще, може, дехто каже, паштетик квасолевий. Тому неодмінно приготуйте, в піст саме дуже смачно і корисно. Я вам буду дякувати за перегляд мого відео. Зустрінемося знову.